<clears throat> Пані Олена питає, який оптимальний клей для ЕППСу до відкосів вікна іззовні. Пані Олена, на сьогоднішній день дуже багато фірм на ринку України, і так як об'єми будівництва у нас схлопнулись доволі сильно, звісно, зараз багато хто рекламує свою продукцію, і я вже казав, що для мене один із важливіших показників, з ким працювати, чий бренд обирати, це саме стабільна якість продукту. Тому я працюю з однією фірмою дуже багато років, вони також не стоять на місці, вони змінюються постійно. У них доволі широка лінійка на пінопласти. От, тому ви можете зайти на їх сайт, подивитися і обрати саме у виробника. Не треба ні у кого питати. Саме на сайті виробника ви можете знайти, от, обирати матеріал, наприклад, екструдований пінополістирол, і там для нього будуть написані, які моделі клею треба взяти. Чому саме так і ніяк інакше? Тому що ЕППС, він має дуже погану адгезію, і тому в клеях саме для ЕППС використовується велика кількість полімерів, для того, щоб була більш-менш нормальна адгезія. І виходить так, якщо це шпаклівка, це фінішний шар, там більш складний склад, і тому навіть цей невідомий виробник, ім'я котрого ми не будемо називати, бо я не займаюся рекламою, от, має клея, котрий трошки дешевше шпаклівки. Тому, в принципі, можна розглянути варіант здешевшення, але якщо це маленький об'єм, ну, наскільки це вартує поділяти, щоб у вас залишилось півмішка того, півмішка сього, я не знаю, бо ці состави, вони дуже дорогі. От саме із-за великої кількості полімерів. Інші виробники, звісно, вони теж достойні, і я спілкуюся з інженерами, котрі відпрацьовують рекламації, котрі перевіряють якість конкурентів. Вони кажуть, що на ринку так, вони не одні, хто робить гарні суміші, і вони знають, що є ще декілька виробників, котрі дійсно теж роблять гарні суміші. От, але, на жаль, не всі. Тому я напряму не можу рекламувати, вибачте. Ну, так життя складається. Не можу я рекламувати. Дякую, друзі, за ваші вподобайки і за ваші коментарі під відео.